Черговий корупційний скандал в київському метрополітені. І знову, знову топ-чиновники нічого не знали. Знаєте, роблять вигляд, які вони обурені, роблять вигляд, які вони рішучі, готові звільняти всіх, всіх, тому що вони нічого не знали. Знаєте, ця історія е, про а, а ми нічого не знали, нагадує мені е, старий е, Єралаш, він є в інтернеті. Я, я може навіть його поставлю в себе в телеграмі в шапці профілю. Там, коли журналіст бере інтерв'ю у військового, і там, е, значить, ета, і в кінці, в кінці все це е, закінчується такою фразою. Тобто вони народ, ви армія, а ми ідіоти. І йому військовий каже: тепер зрозумів? Молодець. От е, у мене завжди в голові, коли я отаке бачу, що вище керівництво нічого не знало, нічого не знало, що робить керівництво метрополітена, куди виділяються мільярди. Мільярди. І вище керівництво нічого не знало. Хоча воно підписує е, бюджети, воно має контролювати і так далі. Якщо ви нічого не знали, то що ви робите на своїх посадах? Якщо ви нічого не знали, у вас метро розвалюється. Правда, я сьогодні зайшов на сайт Київської міської адміністрації і знайшов дуже цікавий допис. Про тринадцяте березня в Києві вшановують пам'ять загиблих під час Куренівської катастрофи. Я не впевнений, що в Києві багато молоді знає про Куренівську катастрофу, але це важлива подія, там тоді велик, багато людей загинуло. Так от дописали: трагедії, що стала наслідком неефективної тоталітарної системи. А розвал метро – це наслідок чого? Ефективної корумпованої системи. Системи, в якій чиновники нічого не знають. Да? Так виходить. <clears throat> Знаєте, перш ніж писати про неефективну тоталітарну систему, треба взагалі подивитися, що там біля тебе. Чи ти не створив якоїсь ефективної системи, яка, на жаль, на користь українського народу, на мою точку зору, не йде. Валиться метро, обвалюються переходи, ями і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, головне, що бурківку, бурківку перекладають безкінечно. Клумби, клумби в Києві в двадцять другому, в двадцять третьому році. Клумби, клумби, це дуже важливо було. А от про метрополітен ніхто не знав. Та, знаєте, <clears throat> ладно, не буду нічого розповідати. Телеграм шапці профілю, там напишу докладніше. Бережіть себе, а то, бачите, за ваше життя ніхто не несе відповідальності. З вами ще станеться, а потім скажуть, а ми нічого не знали, а, а то вони самі. Ми тут ні до чого. Ми тут ні до чого.